Ну, доброго дня, шановні друзі. Дякую всім, що приєднались сьогодні до проведення цих презентацій. І перед тим, як продовжити логіку виступів своїх колег, я хотів би ще раз повернутися до того питання, з якого все починалося в нашій розвідці. Навіщо ми в Божественній комедії, яка, Данте, яка була е, написана більше сімсот років тому, шукаємо відповідь на питання, хто такий провідник? І одна з можливих відповідей полягає в тому, що розуміння цих ознак може нам допомогти розпізнати або знайти свого провідника чи провідників в нашому житті, от саме в теперішній час. І саме з таким практичним фокусом я особисто прийшов в цю розвідку, і протягом наступних десяти, вже дев'яти хвилин я спробую е, пояснити, що нам вдалося розпізнати, з якими складнощами в цьому процесі ми стикнулись. Е, і отже, що нам може стати в нагоді, якщо ми в пошуках власного провідника? Що ми спочатку зробили з нашими друзями-розвідниками? Ми проаналізували всю божественну комедію і поведінку та розмови всіх провідників Вергілія, Беатріче, Мательди, Бернара з Данте та ідентифікували сімдесят дві унікальні характеристики провідника. Потім в результаті порівняння їх між різними провідниками ця цифра виросла до вісімдесяти восьми. І перший ризик, з яким ми стикнулись, це бажання ще більшої деталізації. От розкласти ці ознаки на ще більші дрібні субознаки. І наведу лише один приклад. Всі наші провідники в комедії в певний час посміхаються Данте. Ну, тобто це така особливість. І тому ми ідентифікували посмішку як ознаку провідника. Але от якщо взяти безпосередньо посмішку Беатріче, то це щось надзвичайне. Тобто Беатріче посмішкою говорить, направляє, відповідає на питання, веде за собою, надихає, позбавляє слів, перемагає посмішку. Навіть коли Беатріче не посміхається, це теж важлива ознака. І я впевнений, що колись хтось напише дисертацію за цією темою, але для нас це був ризик піти в певні деталі, залипнути на цих ознаках і не побачити всієї картини в цілому. Що ми зробили далі? Зрозуміло, що далі ми пішли шляхом узагальнення з бажанням вивести з цих унікальних характеристик певні універсальні ознаки. І на першому етапі з вісімдесяти восьми характеристик ми вийшли на тридцять п'ять спільних ознак, потім узагальнили їх до семи-дев'яти і далі в результаті отримали три головні характеристики, саме ті, про які Мар'яна е, розповідала. Провідник має бути вчителем, провідник має бути авторитетом і реалізувати оцей батьківський зв'язок любові, да, бути е, як батько або мати для учня-послідовника. І тут ми стикаємося з новим ризиком надмірного, ризиком надмірного узагальнення. Чим більше ми узагальнюємо, тим менше людей. І от е, тому ми можемо, безумовно, узагальнювати, але до певної межі, е, щоб не втрачати розрізнення провідників між собою. І, до речі, це також нам, ну, на, наштовхує на відповідь е, на ще одне питання. Чому в Божественній комедії у нас чотири провідника, а не один? Теоретично для Данте було б можливо виділити найкращі унікальні характеристики, наділити цими характеристиками одну людину, ну, нехай святу людину, да, яка би провела Данте від А, через ад, чистилище і завела б його е, до раю. Але Данте цим шляхом не пішов. І на нашу думку, тому що, це от, е, тому що провідництво не можна звести лише до унікальних або універсальних характеристик провідника. Це лише один з елементів, а потрібно ще ці, цей елемент співвідносити з багатьма іншими факторами. І тому провідництво – це, по суті, магія, яка виникає в результаті взаємодії провідника і учня-послідовника. Це провідництво – це результат взаємодії та поєднання проявлення унікальних характеристик провідника в конкретних зовнішніх умовах, а чистилище рай, з конкретними завданнями, які стоять, та рівнем свідомості та готовності самого учня. І нарешті ми е, підійшли е, до питання, що нам заважає е, розпізнати в людині свого провідника. І, ну, про те, що занадто велика деталізація або надмірне узагальнення ознак, я вже сказав. Е, друге, це наша зацикленість на певних ознаках, особливо якщо ми наповнюємо ці ознаки певним символізмом або містицизмом, ну, іншими словами, бажання в аду побачити Бернара. Тобто, щоб або провідник має бути або з довгою бородою, або з німбом над головою. Далі обмеження та ілюзії з приводу власного рівня розвитку. Ми когось зустрічаємо, але хибно вважаємо себе або негідним уваги цієї людини, або навпаки з гордості відкидаємо можливість допомоги або навчання цієї людини.
Просторові часові забобони та ілюзії. Такі упередження, як провідник має бути один на все життя, або е, він має жити в Індії, Тібеті, тобто куди, можливо, один раз в житті ми приїдемо, або, можливо, і, і не приїдемо. І нерозуміння того, як е, цей провідник в нашому житті має з'явитись. Е, ти обираєш, тебе обирають, тобі хтось надає допомогу, або ти маєш заслужити чи вибороти це право провідника. Тут ціла купа питань для індивідуальних досліджень кожного. Але кожен з розвідників в нашій групі, з огляду на власні життєві пріоритети та уподобання, вийшов на власне визначення провідника. І моє визначення за результатами цієї розвідки наступне. Провідник – це духовна істота, людина або дух, яка, розуміючи власні унікальні можливості, індивідуальні характеристики, а також знаючи, оцінюючи твою готовність, бажання, здібності і обмеження, добре орієнтуючись в зовнішніх умовах, допоможе тобі зробити той самий крок, перший, останній або просто важливий, який би ти не зробив самостійно на шляху до твого істинного бажання і реалізації власного призначення. І з огляду на обмеженість часу на завершення я зібрав найбільш яскраві та важливі, на власний погляд, ознаки провідника і пропоную їх вам у вигляді невеликого есе з візуальним супровідом. Іноді, щоб себе в цьому світі помітити, ти ставиш його на стоп. І бачиш ти, що світ нагадує величезний калейдоскоп. А люди, які тобі на шляху зустрічаються, в тобі, як в дзеркалі, відбиваються. Зі своїми страхами, маніпуляціями та маніфестаціями. Тут навіть Данте вільний у власних інтерпретаціях. Але якщо дзеркало чисто, ти також побачиш в них сонце променисте. І ти відбиваєшся в них своїми думками, кістками та власними гріхами. Але й радістю також, любов'ю, довірою, своїми чеснотами, великою силою. І ходимо ми з ними по колам, шукаємо в світі любов. З кимось за неї б'ємось, когось в її ім'я ранимо, а чи є у цієї любові плоди, на це уваги не звертаємо. Шукаємо цю любов в собі, цідимо її з себе по краплі, серце краємо. А чи бачимо її джерело в інших? Чи любить хтось нас? Люди, Бог, Всесвіт? Про це ми не знаємо. І ходимо ми разом по всьому світу, шляхами героїв, що не знають свій рок. І не доходимо до мети, як Уліс, та зупиняємось до просвітлення лише за крок.
І нам здається, що стане нам сили пройти цей останній шлях, перемогти лева, вовчицю, рис та іншу життєву муку, але не виходить здолати їх опір. Хтось має завести до раю за руку. Хтось має провести тебе крізь темряву ночі, хто знає шлях, але для початку зазирне тобі в очі і вгамує твій страх. Хто прийде з новиною, що тебе люблять і пам'ятають, то надасть тобі руху звісткою, що на тебе чекають. Хто обіймає першим, але без твоїх питань говорити не звик, і називати його можна по-різному: друг, вчитель, поет, вождь, провідник. Для кого не байдуже, що з тобою коїться, кому до всього є діло і все має значення, хто допоможе очистити душу, пройти крізь вогонь і врешті-решт відкрити своє призначення. Хто зустріне тебе співами та сміхом в земному раю, пояснить всі знаки, символи, етапи твого підвищення, напоїть водою лети та занурить вивною і проведе над тобою обряд очищення. Хто посмішкою веде, надихає, говорить, і якщо ти бажаєш і робиш крок, тебе підніме над світом, підхопить і поведе поглядом до зірок. Хто з'явиться поруч, коли здається, що втратив її очі зіркові, помолиться разом, вгамує сумніви твої і вагання, проведе крізь екстаз любові і завершить твоє бажання. Не так важливо, яким шляхом до раю і ви йдете – прямим, правим, лівим, шляхом воїна, філософа, лікаря або творця. Але важливо йти за власним бажанням та бути щасливим, щоб це був шлях вашого серця. З любов'ю в серці ти можеш жити в Україні або на Північному полюсі, бути в армії, танцювати балет або вигадувати для компанії лого. Шляхи Господні несповідні, і кожен з них приведе до нього. Дякую, друзі, за увагу і бажаю всім успіху на шляху в пошуках власного провідника в цьому житті.